Нині 9 травня стало символом не лише перемоги над нацизмом у Європі, але й днем примирення і порозуміння, святом радості тих, хто вцілів, а ще часом скорботи за загиблими. Осмислити уроки історії, осягнути ціну перемоги у вітчизняній війні закликає Ігор Петрович Палиця, народний депутат України, засновник благодійного фонду «Новий Луцьк». Представники організації в переддень перемоги вкотре засвідчили свою повагу до учасників бойових дій, схилили голову перед бажанням вижити у непростий час дітей війни, остарбайтерів і в'язнів нацизму.
Дуже важливо оці усні історії, які можна почути з перших вуст, і ми їх не цінуємо, коли ми чуємо від людей, близьких чи нам далеких, але вони безцінні тим, що вони мають реальний фактаж, і вони особливі тим, що вони, акумулюючи досвід, ще мають і моральні уроки. І, очевидно, якби ми вчасно записували ці усні історії, як ми передавали своїм дітям, онукам, якби ми робили їх предметом, ну я не скажу такої публічності, але все одно вони десь мають би зберігатися, можливо б не повторювалася б і сьогоднішня історія із тим, що ми маємо нині в Україні. Бо, напевно, якісь уроки війни втрачені, а до них треба повертатися.
Цими днями ветерани обласної організації інвалідів війни, Збройних сил та учасники бойових дій попрощалися ще зі двома своїми побратимами. Тому передсвяткова зустріч розпочалася хвилиною мовчання. Ці люди на все життя закарбували уроки війни і знову доводиться вболівати за свою країну, за онуків і правнуків.
Кто не хочет войны, и война, она не может быть на сегодняшний день на Украине. Это вот разные стычки, но люди погибают. Особенно, значит, так, в Одессе. Мы же недавно отмечали, значит, так, погибшим Небесные сотни. И опять идет, <clears throat> погибают люди. Почему погибают люди? Потому что они хотят свою справедливость, чтобы выполняли, значит, так, Конституцию, что записано, права и обязанности наши.
Більше 500 ветеранів разом з вітаннями і подякою за мир отримали від фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» продуктові набори. Це представники первинних організацій «Ювілейна номер 20», при ЖКП номер 2 та 11, підопічні Луцького територіального центру соціального обслуговування, члени Луцької міської організації ветеранів, Волинського обласного відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів.
В основном мы упор делаем на внимание к людям. Люди есть основа всей жизни, и к ним внимание.
Ветеранів Східноєвропейського університету запросили на величний вечір пам'яті і слави. А до належних вшанувань благодійний фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» долучився путівками на оздоровлення в санаторії «Пролісок» двом представникам організації. Міська організація ветеранів обласного центру, аби зустрічі були змістовніші й цікавіші, вимріяла цифровий проектор.
Зараз є сучасні засоби інформації, але ці сучасні засоби інформації в більшості доступні молодим людям. Я володію цією технікою, і я дуже переживав, чому люди, які беруть участь активно в подіях різних, висловлюють там свої слова, думки, і вони поміщаються, да, активно пресою, зокрема і інтернет-виданнями, і на Ютубі, але ці люди не можуть бачити цього. І тоді, коли я їм кажу, що ви сьогодні король екрана, тобто людина, припустимо, виступала, десь проводила зустріч з школярами, от, там о ньому це написано, але вона цього не може бачити. І раз вона не може бачити, то все одно, да, радість є. Але коли вона побачить, що його продивилося ще 2000 чоловік, от, то, звісно, це дає здоров'я людині, я вам прямо кажу, дає здоров'я.
8 травня благодійники побували на вшануванні ветеранів Теремнівського масиву. До пам'ятника загиблих воїнів лягли живі квіти. А про тих, хто вижив у роки війни, належить піклуватися нинішній владі.
Протягом нашої каденції шостого скликання до мене звертались, звичайно, звертались люди, які теж мали, скажімо так, відношення до бойових дій. Чим могли, ми, звичайно, допомагали. Я в групі «Новий Луцьк» недавно, сам фонд кожен рік і постійно допомагає, хто звертається там з любими проханнями. Фонд, звичайно, допомагає і матеріально, і на лікування дає кошти.
Не залишився без подарунка Теремнівський будинок культури. Це осередок духовності і мистецьких прагнень місцевих жителів, постійне місце для зустрічей представників різних організацій, у тому числі ветеранів. Більше 100 тисяч допомоги від фонду посприяли змінити покрівлю споруди і оздобити фасад.
Будинок культури, як самі бачите, побудований у 45-му році. Протягом цього часу у нас один єдиний раз був ремонт. А так, коштів немає в культурі, як ви знаєте, бідова культура. Ми старалися своїми силами, як могли, робити. Нам допомогли зробити новий дах, побілити. І я вже з великим задоволенням, не тільки я, а усі люди, і молодь, діти, студенти, Приходять до нас на різні вечори.
Допомога ветеранам – постійна турбота фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Представники ветеранських організацій звертаються сюди за матеріальною підтримкою, з проханням посприяти у розв'язанні побутових проблем, допомогти з лікуванням, за юридичними консультаціями.
Приходять в основному з проблемами матеріального характеру, це такі, як отримати допомогу на лікування, отримати допомогу на харчування. Звертаються з юридичними консультаціями, наприклад, з такими, як оформити субсидію, перерахувати пенсію, оформити спадщину, інші такі проблеми юридичного характеру, але в основному це матеріальні проблеми через те, що сьогодні ветерани, учасники війни, вони не отримують того забезпечення, тієї уваги від держави, яке мало бути.
Зустрічі представників фонду з ветеранами завжди відбуваються неформально. Часто супроводжуються задушевними бесідами, обговоренням проблем і планів. Спільна ідея таких заходів – ми всі разом. Ми повинні відчувати підтримку один одного, і лише в такому випадку ми нездоланні.